Доброго дня всім! Я знову в компанії Zemits вибираю новий чудовий апарат. Сама працюю масажистом, я з міста Прилук. Працюю як і масажистом, так і фізіотерапії, тому зав'язка велика з масажем і з апаратними методиками. З компанією Zemits познайомилася дуже давно, 6-7 років тому, коли брала пресотерапію. Кожен клієнт підштовхує до чогось нового своїми запитами, своїми проблемами, і тому вирішення цих проблем якраз то і вирішує компанія Zemits, я дуже вдячна їм. Дякую за їхні чудові майстер-класи, за їхнє навчання. Сьогодні я займалася з Олександрою, це просто чарівна, ніжна дівчинка, яка доступно все розказала, показала, відчула це на собі, тому можу сказати, що 100% працює цей апаратик, який я вибрала сьогодні, це ZemitsAdrinox. Рекомендую вам дуже, дівчатка мої будуть в захваті клієнти, тому, бо я приїхала суто для того, щоб допомогти своїм дівчаткам, як і буде більше красивими, щасливими, я думаю, вони мене чекають уже сьогодні. Користуючись нагодою, що хочу привітати компанію Zemits з ювілеєм. Їм 15, але це чудова така дата. Я бажаю вам дуже великих злетів, перемог, навчання, як і за кордоном, так і в Україні. Тому в такий нелегкий час, як сьогодні, ми можемо доказати всім країнах, які ми сильні, стабільні, можемо все, що ми хочемо, живемо, працюємо, незважаючи ні на що. Я думаю, все буде добре, розвивайтесь надалі.